Путіну не хочеться відповідати на пропозиції, які були узгоджені Трампом і Зеленським. Він же чітко сказав: ми хочемо мати перемовини тільки з американцями. Тобто не узгоджуйте нічого з українцями. Українці – це п'яте колесо у цьому возі. Ми маємо з вами домовитися і потім просто продиктувати наші з вами умови, узгоджені українцям. А вони мають це виконати. Коли ви щось узгоджуєте з українцями, тобто робите цих абсолютно несуб'єктних людей суб'єктами перемовин, ви заводите ситуацію в глухий кут, бо з такої ситуації не буде виходу. Ніхто не буде серйозно сприймати ваші розмови з українцями. Ви розмовляєте з нами. Це дві супердержави з точки зору Путіна. Ми домовляємося, як буде виглядати Україна, як буде виглядати Європа, яка буде в Україні територія, яка буде в Україні військова міць, що буде з цією державою в майбутньому. Запрошуємо Зеленського, просто кладемо перед ним аркуш паперу, узгоджений президентами Трампом і Путіним. Він підписує і йде собі геть. Тому що це капітуляція України не перед Росією, а перед надпотугами сучасного світу. Вона має знати своє місце.